Друзі, вітанечка всім на каналі Війна в чотири К. Трохи покажу про війну, яка відбувається от на кінці січня. Приїхали в посадку, Курахівський напрямок. Повністю загрузла машина, випхали її іншою машиною. Зараз шукаємо в посадочці місцинку, там далі, прямо там, де ми загрузли, безліч прильотів еф пі вішок по посадці. Вон тільки лахміття з тих еф пі вішок видніється. Коротше, грязюка, капець яка. На жаль, одне з наших авто вже все поки стало, перегрілась коробка, інший Хайлюкс бодрячком витягує, ходимо, слухаємо, щоб не летіли еф пі вішки. Зброя на поготові, реби на поготові. Отут, бачите, витягали тільки що мою тачку, сіла на пузо, не дуже висока, коробка автомат. Гарна, дуже гарна резина, але, блін, грязюка забиває весь протектор і просто неможливо їхати. Вон де скільки лахміття від прильотів еф пі вішок. Тут все побите, покоцане артою. Зараз будемо працювати. От один, інший реби подіставали, все на поготові. Будемо рятувати наші, наші машини. Вон тут арта прилетіла сьогодні, тільки до нас. Оце от ошмьотки з молнії. Не знаю, чи то її збили, чи то прилетіло. Це з еф пі вішки. Прислухаємось постійно до всяких звуків, щоб не летів дрон. Хлопці з ребами на поготові. Дивіться, сюди от прилетів кумуль. еф пі віха сюди прям залетіла, можливо, теж її задавили. Коротше, все побите, постріляне місце. І якраз ми тут з хлопцями і застрягли. Ну нічого. Добре, поряд блендік був. Будемо намагатись працювати звідси і рятувати свої машини ребами і стрілецькою зброєю.
Підбільшувати, блядь. Я себе трохи тримаю під контролем, але
І так, приходжу до хлопців. У них тут розборки через те, що пан Вуйко пану Чижу сказав нецензурне слово, б, б, да, яке я не можу, яке я не можу казати на Ютубі.
Блядь. Блядь. Ти спочатку знаходиш собі місце, кидаєш чуть-чуть кабеля до свого місця, а від нього вже скільки вистачає.
Коротше, дрона ми не почуємо, буде гудіти Чиж сьогодні. Пан Атос на то все дивиться, і йому трохи сумно. Ну нічого, зараз ми попрацюємо, підбадьоримо його трошки. Пан Атос, все буде чотири п'ять нуль. Порядочком.